WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішній серії моє тренування статики, динаміки та бази в воркауті. Конкретно стріт-воркаут – це такі тренування, які зазвичай професіонали роблять. В цьому відео якраз і показую. Тобто спочатку потрібно робити статику, плюс динаміку. Показав на початку декілька статичних та динамічних трюків. Неважливо, на якому рівні, хто, тобто особисто на даний час в таких своїх тренуваннях в мене в основі не статика і не динаміка, а якраз базові вправи, прокачка м'язів, але навіть при цьому всьому на своєму рівні, своїми відчуттями, як можу, то роблю якісь певні трюки. Тобто просто вам показую, що в такому стилі потрібно робити тренування в професіональному варіанті взагалі розуміння стрітворкаутеровського тренування. Так і тренуються воркаутери. І це якраз приклад того тренування, яке, в принципі, потрібно в ідеалі робити завжди. Тобто будь-яка базова вправа, всі віджимання, підходи, будь-які тренування, все це робиться після статики і після динаміки в ідеалі. Тому потрібно по-любому навчитись якісь динамічні трюки, статичні, рано чи пізно тим, хто займається стріт-воркаутом професійно, а хто для себе просто прокачує м'язи, то, звичайно, вам також цю інформацію потрібно знати, але якраз для того, щоб вчитися динамічні і статичні трюки, потрібно навчити своє тіло могти робити ці трюки, і щоб достатньо було сили для цього. Тому ці вправи, підходи – це просто приклад мого інтуїтивного тренування, тобто незапланованого, просто захотів, зробив один підхід з 5 підтягувань, таких як захотів, з 10 віджимань, швидких, повільних, чи яких відчувається. І, звичайно, що при наборі м'язової маси, так як у мене зараз маса набирається, то тіло стало важче, і через це навіть самі будь-які підходи робив в цьому тренуванні конкретно повільно. Якщо звернути увагу, то будь-які види віджимань і підтягувань дуже, дуже, дуже якісно виконуються, а що найголовніше, повільно, підконтрольно, розуміючи свій баланс тіла і при цьому відчуваючи кожен м'яз. Тобто, щоб не вдаватись в деталі, то просто це статичне, динамічне та базове тренування, яке по часу, в принципі, багато не займає часу, Але так як тут немає тих пауз і певних відпочинків між підходами, то само собою, що воно не декілька хвилин займає по часу. Але воно дає дуже хороший прогрес в прокачці м'язів, набору м'язової маси. Робив в цьому тренуванні ще, можливо, якісь інші декілька підходів, які не завжди у мене виходило засняти, але просто кажу вам, що таке тренування і такі тренування, вони, в принципі, майже всі одинакові. І те, як виглядає моє тіло, те, як м'язи надулись після цього тренування, воно в ідеалі так і має бути. Тобто просто базовою вправою, базовим тренуванням можливо накачати м'язи і дуже, навіть дуже-дуже сильно, нічим не гірше, ніж таким тренуванням, але в ідеалі універсально потрібно вміти тренуватись, тому купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com та тренуйтесь по відеоінструкціям, просто слідуючи моїм відеоінструкціям, роблячи ті тренування в той конкретний день і в ті дні, як по програмі тренувань вам потрібно буде робити. Є для абсолютно всіх рівнів ці програми тренувань, як для новачків, так і в домашніх умовах тренування, так і на перекладеній брусах для розвитку витривалості, сили, збільшення кількості віджимань та підтягувань в підходах. Тобто все, що потрібно, все ви для себе знайдете на все життя тренувань в цих програмах тренувань. Тому тренуйтесь, пробуйте такий стиль тренування, якщо хочете професійніше тренуватись. Всім пока!